Куштуємо сильно газовану воду від найдешевшої до найдорожчої. Бонаква, вода ЮА, Сан Бенедетто та найдорожча Пер'є. Погнали куштувати? Починаємо з найдешевшої. Трускавецька не дуже газована вода.
Вона як середньогазована.
Бонаква.
Пам'ятаєте отаку класну рекламу, де там такий пупсик плавав? А потім вони зробили ребрендинг.
Ребрендинг, брендинг, ребрендинг,
Ребрендинг. О, ребрендинг. Я, якщо чесно, думала, що сильно газована вода має аж в мізки віддавати отим газом своїм. А вона як слабо газована. Я просто п'ю без газу взагалі.
Вода UA. Мені дуже подобається упаківка.
Здається, вона також не дуже газована. Якісь брехуни всі.
Що вам газу жалко?
А до речі, в дитинстві там такий був газ, що аж в носі кололо.
Тут навіть ні одної бульбашки немає.
Може, це не сильно газована?
Та ні. Написано сильно газована. Де гази?
Таке відчуття, чим дорожче, тим менше газу тут. Ви що?
Вона навіть для слабо газованої слабо газована.
Ну як так? Людинка прийшла така, о, дуже хочу тих газів. І в неї немає газів. Бідна людина.
Сан Бенедетто.
Може, хоч італійці мене порадують тим газом. А де пшик? О, дивіться, там трошки газиків. Це, походу, якийсь скам. Щось італійці теж з газом не дружать. Давайте подивимось, що там в Франції. О, ну давай, мала, ми тебе попробуємо. Вона дійсно газована. Тут є гази, тут клас, але вона коштує 65 гривень.